Покажи мені зуби. Давай, отам збоку. Отак. Дай зуб. Ой, які зуби. О, красиві які. Ой, подивіться, у Маші зуби які прямо. Та почекайте, та не треба їсти. Маша. Ще один треба збоку тут. Ой, а тут які. О. Да, подожди. Вкусно? Ти подивися, вже всю пасту з'їла. Сядь. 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 Сядь, кажу, сядь. Сядь. О, ти молодець. Давай. Ще з цього боку. Давай. О, ти, ну ти, ну давай, почекай.
Мучителі.
Отут, о. Ну все, диви, тепер це тебе хлопці будуть любити. Тому що ти воняєш.
Ну, <clears throat>
Все, почекай. Е, ні, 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 ще.
свіже, свіже дихання.
Сядь. Сідай. Ну, сядь. О, так. Тепер відкривай рот. Давай, відкрий рот. Скажи а.
Ну, ну не мучай вже її.
Ну, конечно, мені оце вонючий рот надо. Аж підходить, облизує мене. Давай.
<laughs> А, так ти про себе піклуєшся, не про собаку.
Ну, конечно. Так, закрий рот. <laughs> Маша.
Дишите глубже, як то кажуть.
О, диви, як гарно.
Бо.
Все, красиво, молодець, да?
Маша, це ж не бормашина, нормально.
<laughs> Тань, ще трошки всередині треба.
Ладно, я закінчу ваші.
Ну, закінчуй, ну ми ще не закінчили.
Ва...
Ну. <laughs>
<laughs> Не хочу, та пожалійте мене вже.
Моя бубочка, ну давай ще трошки. Давай, ну сядь. Ну сядь, сідай. Сідай. О, так красиво.